І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в прекрасному місті Львові. Видача у нас іде Mercedes E Q A в максимальній комплектації триста на повному приводі з доп. Опціями. Автомобіль у нас був під замовлення, мінімальний прайс від двадцять п'ять сімсот. І давайте запитаємося вже у власниць їхню думку про автомобілі та як пройшла наша співпраця. І так, дівчатка, підкажіть для початку, <laughs> як вам сама машинка?
Супер, дуже все подобається, дуже гарно. Дуже подобається колір, салон. Дуже багато функціональних штучок.
Розумію. Підскажіть, будь ласка, як пройшла з нами співпраця, оплата, підписання договорів, очікування самого автомобіля, чи були якісь переживання, чи якісь нюанси?
Загалом все пройшло дуже просто, дуже легко, і сам договір ми підписали, і не було якогось такого страху, що щось може піти не так. І плюс класно, що ми могли відслідковувати, як машина плила сюди, прямо до нас. Це було, це було дуже так круто.
Дівчата мають, дівчата мають на увазі трек-номер, який ми надаємо в робочій групі, щоб відслідковувати, де машинка.
Зручно, так.
І так, дівчата, підскажіть, будь ласка, яка саме більша функція вам сподобалася по автомобілю?
Ходіть, я вам покажу.
Зараз, секунду.
До вашої уваги моя улюблена функція в даному автомобілі.
Супер, друзі! Машинка приспособлена під різні ситуації в житті. І так, трішки розібравшись в автомобілі, підскажіть, будь ласка, як вам матеріали, як вам функції, які найбільше подобаються в салоні?
Um, все супер. Мені дуже подобається салон. Взагалі це була така е, одна з основних моїх вимог до машини. А також, що мені дуже сподобалось, це різні режими підсвітки. А тут є три режими і більше шістдесяти кольорів е, самої підсвітки. Також від тих режимів міняється ось тут екранчик. Дуже гарно, дуже цікаво.
В стилі екранчику.
Так. А ще дуже е, сподобалося, що є безпровідна зарядочка ось тут. У мене немає телефону, щоб показати, але є. Все супер.
От. Супер. А як вам панорама?
Дуже гарно. Ще дуже подобається, що є багато камер для парковки. Для мене, як для починаючого водія, це є дуже важливо.
І, і автопаркування є.
Автопаркування є, та, але <laughs> вона, якщо чесно, мене трішки лякає поки що.
Ну, це з часом, ви привикнете і все окей буде.